Леонардо Ді Капріо славиться не лише вдалими ролями, а й короткотривалими численними романами. Чому актор не хотів зніматися у легендарному «Титаніку» та яку роль у житті дорослого Лео грає його мамуся? Леонардо Ді Капріо – американський актор, кінопродюсер і екологічний активіст. Зіграв головні ролі у фільмах «Титанік», «Вовк з Уолл-стріт» та «Легенда Гіл Гласса». З ранніх років цього красунчика батьки водили на різні рекламні кастинги, а там він потрапив до серіалів. Аби його помітили режисери, хлопцю багато разів доводилося стукати у зачинені двері. То агентам не подобалася його дивна зачіска, то вони пропонували йому змінити незвичне для американців ім'я на милозвучніше Ленні Вільямс. Проте йому подобалося, що мама назвала його на честь італійського художника Леонардо да Вінчі.
My friends basically call me Leo, but I want to stick to that Italian.
Мої друзі зазвичай називають мене Лео, але я хочу дотримуватись італійської спадщини і називатись Леонардо. Так мене називають мої батьки.
My parents call me that.
Він почувався аутсайдером, проте не здавався. Так згодом обзавівся кіноагентом і потроху почав зніматися. У його ранній фільмографії навіть є один епізод у культовій «Санта-Барбарі». Але по-справжньому на актора звернуло увагу у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, в його двадцять два роки, коли вийшла стрічка «Ромео і Джульєтта». Після цього він уже сам почав перебирати, у чому зніматися, а від чого відмовитися. Тож, коли Джеймс Кемерон, режисер славнозвісного «Титаніка», запропонував йому одну з головних ролей, той пішов у відказ. Уявіть собі, Лео не сподобався сценарій, але Кемерон був наполегливий, вмовив хлопця знятися. Актор домовився про незначні один і вісім відсотків від доходів стрічки. Аби знав, що вона стане шалено популярною і кінокомпанія заробить мільярди доларів, то просив би більше. У результаті ці відсотки принесли йому близько сорока мільйонів доларів додатково. Після виходу стрічки усі творці фільму були переконані, що Лео світить щонайменше один «Оскар», але він навіть не потрапив у номінацію і через це навмисно не прийшов на кінопремію, а фільм зібрав аж одинадцять «Оскарів».
And the Oscar goes to Titanic.
The Oscar goes to James Cameron.
The Oscar goes to James Horner, Titanic.
Свою статуетку він отримає аж через довгих дев'ятнадцять років. Журналісти навіть жартували, що це не Лео не має «Оскару», а Оскар не має актора Леонардо Ді Капріо. Після шаленого успіху у «Титаніку» гонорар актора злетів до небес. І після нього за один фільм він заробляв не менше двадцяти мільйонів доларів.
але не мав омріяної статуетки. Чотири рази нагорода вислизала з його рук, а з п'ятого у дві тисячі шістнадцятому він нарешті почув заповітне.
And the Oscar goes to Leonardo DiCaprio.
За фільм «Легенда Г'ю Гласа» у сорок один рік Леонардо Ді Капріо нарешті вийшов на сцену театру Долбі і отримав «Оскар» за найкращу чоловічу роль. Ціль досягнуто. Поки Лео йшов східцями до вершини своєї кар'єри, в його обіймах кого тільки не було. Щоправда, переважно моделі і віком до двадцяти п'яти років. Блондинки і брюнетки з Ізраїлю, Німеччини, Данії, Бразилії, навіть українка у тому списку побувала. І той список дуже довгий – від Наомі Кемпбелл до Джіджі Хадід. Але жодна із них до сьогодні не довела Лео під вінець. Ось такий він затятий холостяк. Єдина і головна жінка, якій він не зраджував, яка завжди була поруч із ним – його мама. Жодна червона доріжка і жодні премії не обходилися без супроводу найріднішої. Він міг не брати свою супутницю, але із мамою йшов обов'язково і присвячував їй промови зі сцени. Чи кепкували над ним? Відповідь очевидна. Але йому на це чхати.
Privilege. I grew up in a, a very rough neighborhood in East Los Angeles, and this woman drove me three hours a day to a different school to show me different opportunities.
Я виріс у дуже жорстокому районі у східному Лос-Анджелесі, і ця жінка щодня везла мене три години до іншої школи, щоб показати мені інші можливості.
Her birthday today.
У це важко повірити, але одинадцятого листопада отой юний хлопець з «Титаніку» святкує свій ювілей – п'ятдесят років. І, здається, до цієї позначки він досяг навіть більше, чого можна бажати у кіно. А ми бажаємо, аби і в особистому все так само добре складалося.